Вітаю тебе на моєму каналі. В цьому відеоролику поговоримо про FUD B U S D та емітент PAXOS. Коротесенький такий вступ, дуже багато людей пишуть, що буде з B U S D, що куди і що як. Моя думка ось така. Давайте згадаємо Теру Луну. Коли щось відбувається, воно просто відбувається. Типу, проснулися люди і все, нема. Нема U S D T, нема Тери Луни. Все сталося, пройшло. Ніхто нічого не попереджає. А за два дня чи за скільки Брайан Армстронг говорить, до мене дійшли чутки, що стейкінг заборонять в Америці. Та а, проходить пару днів і заявляє S E C, типу, попереджає і розказує, що, ну, типу, ми будемо забороняти стейкінг, тому що стейкінг це є зло. Причому такі обличчя, мільйони підписників. Голова біржі розказує чутки, будучи другом S E C. Хм, цікаво, нічого підозрілого не знаходити і странного. Тут смисл в тому, а як так буває. Ну дивіться, ми як спочатку щось робимо, ну, то перше робимо, а потім говоримо, ну правильно ж, ну так і повинно бути. А ні, давайте зараз плани свої всім розкажемо, що ми збираємося робити, а потім візьмемо і ніфіга не вийде. Ну правильно ж, а чому не вийде? Все дуже просто, тому що про це вже всі знають. От тому, якби схлопували стейкінг, ну так народ, це поховати вже все. Весь DeFi сектор, всі шитки, альткоїни коталися би на дев'яносто дев'ять відсотків плюс той самий ефір. Ні-ні, мені здається, ну, сказочка це все. Те ж саме з стейблом, ніякого нічого немає. Подивіться, хто емітент PAXOS. Що таке PAXOS? Подивіться всіх діючих облич до PAXOS стандарт. А якщо цікаво, кого обслуговує PAXOS, то там ви знайдете Credit Suisse. Всіх цих серйозних товаришів. Подивіться на товаришів з PAXOS. Це колишні працівники Федрезерва. Все правильно, непрості люди, тому там не все так легко, як нам а, здається. І ці всі страшилки якраз, зауважте, під'їхали на корекцію. Ну і відповідно цю корекцію супроводжають таким фудом. А, там може скамнути B U S D, регулятор S E C американський причепився до PAXOS, ну і в цьому всьому роді. Багато учасників ринку такі ходять і один до одного, чуєш, а ти чув, то там взагалі хочуть B U S D схлопнути, а там м, взагалі хочуть в Америці стейкінг закрити, а другий такий, блін, краще я піду і продам цю всю свою криптовалюту. І іменно, коли люди продають, той самий маркетмейкер відбирає простих хом'яків ці позиції. І відповідно маркетмейкер набере достатньо свою позицію, ну і ви далі знаєте, що буде. Скільки тижнів будуть відбирати ці позиції, невідомо. Чи це буде тиждень, чи це буде два тижні, чи три тижні. Но обов'язково потрібно розвернути настрій учасників ринку, тому що коли я заходжу а, в Twitter. Я бачу кожен туземунчик, який має там по одному мільйону підписників, він туземунить, тут натягує всі свої а, патерни, які працюють, тут лінія підтримки, нижче ми не пробиваємо, так як всі рази. Далі, а, Карл Фром, тут в нього взагалі тиждень назад був золотий перетин, після золотого перетину, хто знає, хто не знає, ми тільки повинні туземунити. А, також Карл Фром, один мільйон підписників. Далі заходимо, Крипторовер, а, чувак, який розказує, що після золотого перетину він зрівнює два графіка. Це графік дві тисячі двадцять третього року, а це графік дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми бачимо, що був золотий перетин, і ми тільки туземунили. Так само ж зараз. Золотий перетин відбувся, ми повинні туземунити. Тому, коли отакі блогери-мільйонники говорять, як Крипторовер, Карл Фром, ем ем Crypto, що ми будемо злітати, то я розумію, що ні-ні-ні, так точно не буде. Тому зараз завдається мінімальна корекція, там міняється настрій толпи, і звідти можемо рухатися до двадцять три двадцять шість тисяч за біткоін. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі Bybit, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до чотири тисячі доларів, плюс для моїх партнерів унікальні аірдропи.